Автопарк медичних закладів міста поповнився трьома сучасними машинами швидкої допомоги. Це автівки від спілки українських студентів Стенфордського університету. Її очолює наш земляк Андрій Молчинський. До малої батьківщини приїхав разом з представниками університетської спілки, серед яких колишні офіцери армії США, розвідники, піхотинці, інженери оборонного сектору.
Від імені нашої місії ми дуже раді передати ці автомобілі криворіжцям. Сподіваємося, що ці машини врятують життя багатьох відважних чоловіків і жінок. Я з Кривого Рогу, я тут народився, багато років був далеко, але роки мого становлення прийшли тут, на Югоку. Я надзвичайно вдячний за підтримку багатьох іноземних донорів, які віддали свої тяжко зароблені гроші нашій місії. Я також вдячний, що деякі з цих донорів приїхали з Канади та США сюди. Це Сем, Брайан, Шон, Алекс, Джонатан. Вони приїхали сюди, в Україну, щоб особисто доставити карети швидкої допомоги жителям Кривого Рогу під час війни. Ми дуже вдячні нашим партнерам British Ukrainian Aid, Ukrainian Freedom Fund та спілку українських студентів зі Стенфорду та багатьом іншим донорам, зокрема корпоративним донорам, таким як компанія Misplay. Український дух надихає, український дух переможе.
Начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул подякував американській студентській спільноті за допомогу.
Криворізька військова адміністрація об'єднує всіх українців, всіх криворіжців, де б вони зараз не знаходилися. Я дуже дякую Андрію Молчинському і спілки студентів Стенфорда. Андрій вже не живе у Кривому Розі 25 років, він живе в США і зараз навчається в Стенфорді, і він зміг об'єднати багатьох для допомоги рідної держави і рідному місту. Раніше було на дуже велику суму передано до наших лікарень різних медикаментів. Сьогодні три машини швидкої допомоги, які будуть допомагати нашим цивільним, нашим військовим, також радіостанції, прибори нічного бачення, те, що треба нам сьогодні, щоб боронити наше рідне місто. Дуже дякую всім нашим партнерам і разом до перемоги.
Це машини нового покоління, обладнання та характеристики карет швидкої вже оцінили медики.
Безпосередньо для міста завжди буде потреба, тому що даний варіант, як і в мирний час потрібен, а тим більше, як зараз. Є райони, куди в даному випадку тут повноприводні автомобілі, тобто доступ і доїзд у любі райони і Херсонської області, яку зараз ми контролюємо, і виїжджають наші бригади, інколи і на Нововоронцовку, і в інші міста.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.